Продовжимо теж військову тематику з офіцером Збройних сил України. Це підполковник Сергій Цехоцький. Він з нами по відеозв'язку. Теж, пане Сергію, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Протягом минулої доби на фронті відбулося 90 бойових зіткнень, найбільша кількість боїв і надалі фіксується на Покровському напрямку. За даними Генштабу, там захисники зупинили 24 атаки, зокрема в районах Водяного, Другого, Тарасівки, Удачного, Надіївки і Піщаного. Ще 9 атак відбито на Торецькому напрямку і 11 на Лиманському напрямку. Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація безпосередньо на тій ділянці фронту, де ви знаходитесь, якщо про це можна в даному випадку розповідати? Ну і, власне, чи бачите ви те, що, зокрема, аналітики спостерігають, ну, принаймні за звітами Генерального штабу, що кількість російських атак зменшується, зокрема, цього місяця вже кілька днів поспіль?
Так, я підтверджую цю інформацію. Скажу, що зменшилося в порівнянні попередні, скажімо, тижні, місяці, щоденні атаки були від 60 до 70 цифра була кожної доби. Зараз Покровський напрямок один із найгарячіших, можна сказати, самий найгарячіший, 24 за минулу добу. Про що це каже? Це каже про те, що те, що ми робимо, те, що роблять Сили оборони України, в тому числі на цій ділянці фронту, воно дає свої результати. Ворога стає менше, ворога, він постійно переходить в стан добрих руських, от, і у них немає сил, скажімо, вести дуже такі, скажімо, потужні широкі наступи, тому вони зараз концентруються на більш маленьких діляночках. Ну, в даному випадку, це якщо брати з півдня Покровська, це Удачне, Котлине, вони намагаються намагаються, повторюю, прорватись до траси Павлоград-Покровськ. От, і також от зранку сьогодні знову вони почали там штурмові дії в районі там населеного пункту Успенівка. От, трошки, ну, розуміючи, що там у них не виходить, їм треба прикрити свої фланги, і вони зараз в ту сторону намагаються.
Угу.
Але ж, повторюю, ключове слово в зведенні Генерального штабу – це саме спроби штурму, спроби наступальних дій. І все це дається, повторюсь, завдяки мужності, витривалості, ну, стійкості кожного, хто приймає в цьому участь.
Угу.
І в тому числі тих людей, які допомагають нам сьогодні виконувати ті бойові задачі, які стоять перед нами. От, своїми донатами, своїми допомогою постійною, підтримкою. От, і це дуже важливо.
Угу. Дуже дякую вам, пане Сергію, за оборону, захист нашої держави.
Власне, от озвучені останні дані від нашого президента: у війні проти Росії загинуло понад 45 тисяч українських військових, ще 390 тисяч наших армійців отримали поранення. Власне, от ця інформація була озвучена на днях президентом. Наскільки ви погоджуєтесь, можливо, з цими цифрами, наскільки вона дійсно може відповідати дійсності?
Ну, ми не можемо сказати цифру. Я, наприклад, це понятно, зрозуміло, що Верховний Головнокомандуючий знає ці цифри. На жаль, втрати є, але я хочу зробити наголос на тому, що більше 845 тисяч російських окупантів ліквідовано за цей час. Більше 845 тисяч. Цифра ця наближається стрімко до мільйона вже. І це не просто так для них не обійдеться.
Угу.
Зараз нам треба максимально зосереджувати всі зусилля на тому, щоб бути разом в країні. Ні в якому разі не повинно бути ніяких сварок зараз. Максимально долучатися всім, повторюю, звертаюсь до тих, хто ще сьогодні десь пасує задню. Ідіть в рекрутингові центри Міністерства оборони, йдіть в рекрутингові центри підрозділів, обирайте собі професію військову і долучайтеся. Ви будете мати нормальне соціальне забезпечення, ви будете мати грошове забезпечення, ви будете в кінці кінців повагу мати в суспільстві. Не буде такого, що колись там хтось потім після перемоги любому військовому скаже: я тебе туди не посилав. Такого не буде. Ми всі горою станемо за кожного, хто буде, десь хтось когось буде намагатись скривдити. Один за всіх будуть, всі за одного.
Угу.
Це однозначно. І це треба розуміти.
Пане Сергію, щодо втрат ворога на Покровському напрямку, зокрема, як ви можете їх оцінити? Ви вже зазначили ми, що інтенсивність бойових зіткнень знизилася, але, можливо, це ознака не виснаження ворога, а те, що вони готуються до нових штурмових дій. Адже знаємо, і за даними нашої розвідки, що певні бригади, тобто резерви для росіянців на Покровськ якраз мають на останніми днями от прибути.
Слідкуємо за цим також, і ворог хай не розслабляється і розуміє, що просто так їм це не пройдеться. От втрати ворога, скажу так, на Покровському напрямку цілодобово вимірюються сотнями. І всієї ночі були вбиті, поранені, і зараз це продовжується всі хвилини, бої тривають, і їх стає менше. Тобто, як тільки ми їх десь бачимо, от вони, значить, вже шансів у них залишається дуже мало. Да, ворог має потужніші резерви в артилерійських снарядах, Ворог використовував велику кількість тих же дронів, але ми при цьому не сидимо і не просто чекаємо, що вони прилетять і по нам вдарять. Використовуються засоби РЕБ потужно завдяки донатам. І ми можемо сьогодні постійно, скажімо, модернізувати, удосконалювати роботу наших РЕБів. От, інші засоби, в тому числі в боротьбі з дронами, які на оптоволокні літають ворожі, от, і багато чого іншого. <clears throat> Краще цих деталей взагалі в ефірах не розповідати про те, що ми робимо. Но те, що це відбувається постійно, і ми зацікавлені, щоб максимально мати ті засоби, які дозволяють нам сьогодні протистояти такому, ну, скажімо, не скажу вже потужному, але дуже коварному ворогу, ну, цим нелюдам, які прийшли на нашу землю і вбивають наших людей.
Угу.
Пан Сергію, в який спосіб ворог зараз здійснює штурми, який в них алгоритм? Тому що от вчора один з військових в нашому ефірі розповідав, ну так, напівжартома, що от нарешті побачили в їх штурмах бронетехніку, можна її, значить, знищувати активніше, бо довгий час не спостерігали бронетехніку. Ну так, з іронією, певною, говорить наш військовий, але знову ж таки знають вже, як працювати по бронетехніці, відповідно, нейтралізувати її. Яка ситуація на Покровському напрямку?
Ну, загалом скажу з цифри, вже на сьогоднішній день відома цифра 9965 танків ліквідовано, знищено, верніше, танків загалом 9965. А це говорить про те, що ця техніка, вона довго на полі бою не живе. Зараз ворог, ну, на нашому напрямку, на нашому Покровському, кажу, в тому числі, от, більше використовує легковий автотранспорт і на них намагається на швидкості заскочити до позицій, десантуватися. От, а це, я кажу, це мотоцикли, це легкові автомобілі, типа Ніва, там УАЗики, так звані їхні ульяновські ці бобіки, як ми їх називаємо. От, баги. От це їх переважна техніка, яку вони використовують. Бронетехніку важку в основному використовують для підтримки, вогневої підтримки наступаючих цих штурмовиків їхніх. Наступають групами по 8-15 чоловік, це 2-3 машини, там якісь мотоцикли, оце вони от дуже швидко намагаються, от, а потім ховаються і чекають там зручного моменту, там чекають туману для того, щоб підійти ближче до наших позицій. Наша задача, маючи засоби, їх виявити і потім нищити. От. І поки ми це не доробляємо, ми, скажімо, не заспокоюємося, не сідаємо пити чай.
Угу.
Або каву.
До ще однієї теми. Президент Зеленський та головнокомандувач Збройних сил України Сирський анонсували перехід нашої армії на корпусну модель управління та організації військ. Як наголосив президент, командири корпусів мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом та сучасним мисленням.
Ну і за даними журналіста Юрія Бутусова, йдеться про створення та розгортання 20 корпусів. Найвищим керівником тепер буде не командир бригади, а командир корпусу, а можлива <coughs> смуга відповідальності корпусів водночас складатиме до 150 кілометрів фронту. Ну і відреагував на це командир взводу 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Осман. Давайте почуємо цитату.
Корпусу ще немає, зони відповідальності теж. В корпус не були включені інші бригади, а в тилу вже хтось зробив висновки і дав третій штурмовій 150 кілометрів фронту. Зраду завжди встигнемо рознести, може, вже якось час попрацювати?
Ну і реформа української армії назріла давно, і перехід на корпусну систему допоможе створити в армії більш ефективну координацію. Так вважає заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. Він також зазначив, що подібні зміни в Збройних силах назріли давно, та важливо, щоб цей поділ не був формальністю. Почуємо цю думку.
У нас і раніше існували корпуси, але в цій структурі майже не було сенсу, тому що вона була досить формальною адміністративною надбудовою над бригадами, а підрозділи, що належать до одного корпусу, знаходились абсолютно на різних ділянках фронту. Тобто ефективна координація була просто неможлива.
Отже, пане Сергію, як ви ставитесь до цієї ініціативи щодо корпусної моделі? Можливо, не знаю, на вашому напрямку щось може змінитися конкретно, як тільки ця модель запрацює?
Ну, моя думка особисто, я підтримую. І ті військові, які, скажімо, мають певний стаж, багато років вже перебувають в війську, розуміють, що для такої війни ця система, вона буде більш ефективною в управлінні військами, в стримуванні ворога, скажімо, в керуванні, тому що все ж таки це один командир корпусу, один начальник розвідки, один начальник артилерії і певна ділянка, яка вже буде контролюватися, і резерви, які, і засоби, які є у командира корпуса, вони набагато більші, чим, скажімо, у командира бригади чи окремого полку, там, і таке інше. Тому в цьому плані, бачите, ми постійно удосконалюємося, ми постійно зростаємо. Моя думка така, що в нас були корпуси, були розгорнуті потужні корпуси у Збройних сил України, але попередні, скажімо, президенти, які, <clears throat> не будемо назвати прізвище, там, углублятися це, вони це все нищили, створювали, скорочували і так далі. Це в тому числі робота була нашого ворога, який заздалегідь робив так, щоб Роззброїти Україну, зробити її слабкою, а потім цим скористатися.
Угу. Власне, друзі, маємо для вас важливу інформацію, зокрема щодо важливої підтримки для наших військових. Громадська організація «Українські мурахи» збирає кошти для захисників 95-ї окремої мотопіхотної бригади на потреби для пілотів бомберів. Ціль цього збору – це 5 мільйонів гривень. Звісно, що сума велика, але і нас з вами немало, тож якщо кожен з нас долучиться, ми зможемо цю мету досягти. Тим паче, що зараз вже зібрано 531 тисячу гривень. Тож давайте всі разом допоможемо нашим захисникам. Пане Сергію, можливо, ви щось ще хочете додати? Нагадаю нашим глядачам, ось за цим квадратиком можна перейти і задонатити комфортну вам суму. Звісно, що реквізити ми всі лишимо в коментарях під цією трансляцією, ну і відповідно в нашому телеграм-каналі.
З повагою відношусь до 95-ї бригади, але збираємо кошти в даному випадку для 59-ї. От саме ця бригада тримає зараз лінію оборони на Покровському напрямку. От, і кожен день зменшує кількість ворога, кількість ворожої техніки і наближає нашу перемогу. Тому потреби є постійні, потреби ми, ну, завдяки цьому в тому числі ми маємо змогу сьогодні нищити ворога. Тому вдячний всім, хто долучається, хто донатить. Це наші партнери в тилу. Ми так відносимося до них, до кожного громадянина України, не тільки України, які сьогодні нам допомагають. Нам активно, до речі, долучаються люди з інших країн, які от реально, і я не можу перечислити всі країни, часу мало буде, ті і людей, які це роблять. Дякую всім.
Звісно, перепрошуємо, це наша була друківка, 59-ї бригади цей збір, друзі. Я думаю, що ви всі почули заклик військового, не проігноруйте його, долучіться до цього важливого збору. Пане Сергію, вам ми тут подякуємо за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і надати нам інформацію щодо оперативної ситуації на фронті. Зокрема, офіцер Збройних сил України та підполковник Сергій Цехоцький був з нами на зв'язку. Ще раз вам дуже дякуємо.